Мої вітання на каналі Затишний Всесвіт Спокою. Це простір, де думки набувають сили, а слова змінюють реальність. Тут народжується гармонія, глибоке перетворення та усвідомлене життя. Усе в цьому світі – це енергія. Усе, що ви відчуваєте, бачите або думаєте, складається з вібрацій. Ваші думки – це хвилі, що створюють майбутнє. І якщо налаштувати їх на правильну частоту, Всесвіт відповість потоком можливостей, здоров'я, радості та гармонії. Сьогодні на вас чекають квантові афірмації, що активують енергію творення та перепрограмують підсвідомість на високі вібрації. Вони не просто звучать, вони змінюють внутрішній стан, заряджають енергією Всесвіту та відкривають простір для нової реальності. Як працюють ці афірмації? Кожне слово – це код, що зчитує ваша підсвідомість. Воно резонує з енергією вашого життя та формує навколишню реальність. Тому важливо не лише слухати, а й відчувати. Уявляйте, що кожна афірмація – це хвиля світла, яка пронизує вас, змінюючи структуру вашого внутрішнього світу. Що робити під час прослуховування? Розслабтеся, відпустіть усе зайве. Відчуйте, як кожне слово резонує з квантовими потоками Всесвіту, налаштовуючи вашу енергію на гармонію та відкриваючи шлях до безмежних можливостей. І пам'ятайте, Всесвіт завжди слухає. Зробіть глибокий вдих і дозвольте цим афірмаціям відкрити для вас нову реальність. Я відкриваюся для оновлення на енергетичному рівні, де народжується мій новий стан життя. Я дозволяю енергії Всесвіту наповнювати мене спокоєм і силою. Моє життя гармонійно налаштовується на хвилі радості. Я відчуваю, як енергія життя направляє та підтримує мене у кожному рішенні.
Моє здоров'я зміцнюється завдяки стану внутрішньої рівноваги. Я легко відновлюю сили, довіряючи природним ритмам. Моє тіло наповнене божественною квантовою енергією світла, яка відновлює та омолоджує мене. Кожна клітина мого тіла приймає ці потоки світла, любові та гармонії. Мої думки випромінюють чистоту та легкість. Я перебуваю в потоці квантової енергії, яка наповнює мене сенсом життя та внутрішнім світлом. Енергія творення Всесвіту відкриває шляхи для зростання та реалізації моїх можливостей. Я впевнено йду вперед, керуючись внутрішньою силою мудрості та спокою. Я усвідомлено приймаю зміни, знаючи, що кожен новий етап відкриває моє найкраще проявлення у цьому втіленні. Мій розум відкритий для нових ідей та натхнення. Всесвіт створює навколо мене умови для підтримки та розкриття мого потенціалу. Я приваблюю людей, які несуть світло і тепло. Я з легкістю створюю можливості для свого зростання. Через моє серце Всесвіт передає любов, яка створює навколо мене простір добра та світлих людей. Усі рішення приходять до мене в потрібний час. Я налаштовуюся на спокій і стабільність у будь-яких подіях. Я активую потік натхнення, що веде мене до нових ідей і сміливих звершень. Кожен мій день наповнюється легкістю та радістю.
Я перебуваю у вдячності до Всесвіту, і це притягує у моє життя потоки достатку. Моє тіло, розум і душа працюють в єдиному ритмі. Кожна дія наближає мене до бажаного результату. Мої наміри легко втілюються у життя. Я єднаюся з потоком енергії достатку, що природно наповнює моє життя благами. Вищий божественний розум направляє мене до нових рішень і відкриттів. Я приймаю все необхідне для втілення ідей, що ведуть мене до розвитку. Мій фінансовий потік стабільний і зростає щодня. Я живу у вільному обміні енергією та достатком із Всесвітом. У моєму житті завжди є місце для нових починань. Навколо мене люди з відкритими серцями, наповнені добротою та світлом. Я притягую наймогутнішу силу Всесвіту – любов, що наповнює мене життям і натхненням. Я створюю стосунки, у яких панують щирість та взаємна повага. Моє серце розкривається для взаємної любові, тепла та глибокої підтримки. Я перебуваю у світлому просторі миру, гармонії та божественного захисту. У спокої та тиші я наповнююся енергією відновлення та внутрішньої сили. Квантова енергія Всесвіту активує в мені стан рівноваги та впевненого руху вперед.
Я відкриваюся знакам вищого божественного розуму, які ведуть мене дорогою мудрості та світла. Моє тіло наповнюється здоров'ям, розум чистотою, а душа глибоким спокоєм. Я з'єднуюся з гармонійними вібраціями планети та безмежного космосу. Я приймаю підтримку Всесвіту в усіх проявах життя. Я втілюю свої мрії в реальність через натхнення та дію. Я відчуваю єдність із силою творення, яка веде мене вперед. Я з глибокою вдячністю приймаю щедрість Всесвіту. Я дякую Богу за любов, мудрість і натхнення в кожному дні. Я наповнюю простір навколо себе чистою енергією любові та посилаю її у весь Всесвіт. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.